Друзі, всім привіт! Приїхали з татом на поле знов доїти нашу корівку. Ось вона стоїть, пасеться. Тут така краса. Ось так. Красота, люди працюють, село. Прекрасно. Просто прекрасно. Приходиш завжди на цю канаву, згадуєш дитинство, колись ми в дитинстві і купались тут, і гусенят пасли. У нас були такі моменти, коли у нас було дуже багато гусей, качок. Було гусей там по сто тридцять штук, по сто сорок, ну, маленьких і з великими. І ми оце весь час геть з дому їх гонили сюди, по цій дорозі, приганяли. Сиділи тут, брали з собою їсти. Сидиш, вони пасуться на цьому полі, плавають. Просто краса. Всього сьогодні цього всього немає. Але все одно це прекрасно. Село ще залишилося селом, і це прекрасно. Завжди купались тут, багато нас було в нашому кутку дітей. Ми всі були маленькі. То бували такі моменти, що вкрадки від батьків втікали. Навіть не казали, що йдемо купатися. То бувало таке, що вкра... підемо вкрадки, потім получаємо від батьків, бо не можна було. Але це дитинство. Найпрекрасніший час. Суперовий час. І приходиш, така ностальгія, згадуєш це все. Сьогодні все змінилося. Ось так. Зараз видуємо корівку і будемо їхати додому. Вже зараз навіть корівок нема, щоб тут паслися, а колись було дуже багато. Зараз тато набере водички, напоїть корову. Що, брать те відро?
Я ще раз пробую, я
Друзі, корівку поїмо і тут, і вдома вона п'є. Це вже як їй заманеться. Вона може, наприклад, тут не пити, але зараз побачимо. Хоча зараз так трошки припарює, жарко, то я думаю, що вона все ж таки буде пити. О, вже йде до відра, значить пити вона все-таки хоче.
Що ти, Мінька? Що? Що? Наша красавиця. Ти що? Пий ще водичку. Пий водичку. Не хочеш? Мінька, пий водичку. Ух ти, красуня. Пий водичку ще бери. Пий водичку, Міня. Не хочеш? Не хоче, вже попила. Зараз видоїмо. Гляньте, яка вона в нас красуня. Гарненька, чистенька. Все добре. В неї дуже довгий ланцюг. Дуже довгий ланцюг і їй достатньо того діаметру поля, по якому вона ходить, да, Мінька? Трошки мухи, звісно, і ці гідзюни, але ну що зробиш? Стараємось трошки її мазати, щоб не кусали, але воно все одно так не буває, щоб геть не чіпали. То воно ще й кусає добре. Але колись на цьому полі, да, як мінімум три-чотири коня прив'язаних, сьогодні нема ні одного, да? То є десь там, може, один.
І п'ять коров може.
Ну і все, а колись ти що?
Мітіних воно двоє.
Ну.
Курятин зараз прив'язаний і все. Миронців.
Все, більш нема.
Так, друзі, все, корівку видоїли. Вже все, молочко. Вона стоїть. І тато пішов ще по водичку. Від, відро водички вона випила, як ми прийшли сюди, поставили. І зараз відро ставимо, щоб їй було якраз до вечора. І супер буде. Що там, Мінька? Що там? Що ти там побачила, га? Кусають ці мухи, гідзюни. Все на купу, бідняжка. І мажемо, і все одно воно не дуже сильно допомагає. Ну нічого, що зробиш. Будемо щось шукати ще, може. Щось знайдемо, якийсь хороший засіб. До речі, можливо, друзі, хтось знає, чим можна обробляти. Можете написати коментар. Я обов'язково прочитаю, обов'язково буду вдячний. Зараз ще відро водички оставимо, щоб вона собі пила. І все. Друзі, ми вже додому. Обов'язково залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал. Водичка в корівці є, травичка дуже гарна. А ми додому. Ось так. Все, Мінька, пока. Обов'язково, друзі, будьте з нами, щоб не пропускати нові відео, щоб бачити, чим ми займаємося.